Цей пасажирський поїзд потрапив до книги рекордів Гіннеса як найдовший у світі. Він належить швейцарському залізничному оператору. Довжина складу один кілометр дев'ятсот метрів. У ньому сто вагонів.
We did not have to change anything about the train or the infrastructure, but we had to adapt the train that it's possible to put twenty-five trains
Нам не довелося нічого змінювати в поїзді чи інфраструктурі, але ми адаптували техніку так, щоб можна було зібрати двадцять п'ять поїздів разом і забезпечити їхню синхронну роботу.
Потягом керують сім машиністів і двадцять один помічник. Машиністи спілкуються кабельним телефоном. Потяг здійснив двадцятип'ятикілометрову подорож вузькоколійною Ретійською залізницею серед гірських краєвидів Альп. Маршрут, зокрема, пролягав залізничними лініями Альбула й Берніна. Обидві включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Рекорд уже зареєстрували представники книги Гіннеса. Досягнення присвячено сто сімдесятип'ятиріччю швейцарських залізниць.